А ти знав, які 10 жорстких правил Хабі Алонсо ввів у Реалі після поразки від ПСЖ? Всі були в шоці, особливо від першого правила. Номер 10. Запізнився на тренування або збори. Не просто штраф. Ти не граєш наступний матч без винятків. Номер 9. Телефони під забороною. У роздягальні та за столом ніякого залипання. Команда повинна бути єдиним цілим. Номер 8. Тусовки за 48 годин до гри заборонені. Хочеш грати? Сиди вдома і відпочивай. Номер 7. Бійка на полі, три матчі на лавці. Номер 6. Форвард не забив у двох матчах поспіль. До побачення. У наступному матчі ти не виходиш. Номер 5. Відкрив рот на суддю. Миттєва заміна, хоч на першій хвилині. Повага до арбітрів — закон. Номер 4. Капітана в команді не буде. Пов'язку буде отримувати різний гравець в кожному матчі. Відповідальність на всіх. Номер 3. Якщо воротар пропустив більше трьох голів, то на наступний матч заміна. Номер 2. Привіз пенальті або помилився. Заміна відразу, без розмов. І номер 1. Тільки один гравець буде бити пенальті і штрафні. Більше ніяких суперечок.